Харківських ТЦКшників спіймали на новій схемі з ухилянтами. Тим часом українські роботодавці запрошують на роботу іноземців, бо їх не можна мобілізувати. НАБУ проти Умерова. Чи доведуть провину міністра оборони? Чиновникам зменшать пенсії. Гордон розповідає про геніталії Трампа та Путіна. Та як директорка початкової школи влаштувала вдома вечірку і напоїла алкоголем сотню своїх учнів. Далі новини, які не варто пропускати, тож обов'язково підпишіться на наш канал. Мене звати Карина Клишун. Поїхали! Починаємо просто таки з фантастичної новини. В Україні планують зменшити пенсії для чиновників. Про це заявляє міністр соцполітики Оксана Жолнович.
Щодо пенсій по інвалідності високопосадовцям, то вже ми зареєстрували закон, який передбачає, що всі пенсії обраховуються по інвалідності за загальним правилом. Коли людина потребує підтримки в інвалідності, то це не важливо, чи це прокурор, чи це, не знаю, чи це якийсь фахівець із обліку, чи, чи просто, наприклад, журналіст. Немає значення. Це людина, яка потребує підтримки. Ми маємо розраховувати, власне, ту потребу в підтримці, яка є, а не якийсь там спецстатус. Тому законопроектом ми урівнюємо абсолютно всі підходи до нарахування допомоги по інвалідності, і вони не залежать від статусу, окрім учасників бойових дій, для них окремо, окремо зберігається підтримка.
Для обмеження практики дострокового виходу прокурорів та високопосадовців на пенсію відомство запровадило спеціальні коефіцієнти. Тепер пенсії, що перевищують двадцять три тисячі гривень, регулюватимуться, щоб забезпечити справедливість у системі спеціальних виплат. Середній розмір пенсії в Україні на перше жовтня двадцять четвертого року становить п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят дві гривні, в той час як в чиновників пенсія часто перевищує двісті тисяч. Тим часом в Україні вже катастрофічно не вистачає робочих рук. Багато людей виїхало, багато воює. А ті, хто залишився вдома, не хочуть йти офіційно працевлаштовуватися через Т Ц К. Принаймні так стверджують власники підприємств, як от, наприклад, виробник меблів з Закарпаття. Він запросив до себе на роботу аж сто шістдесят мігрантів з Бангладеш.
У нас дійсно проблеми із працівниками. Люди просто не йдуть працювати тому, що потрібно ставати на облік в Т Ц К. У нас є бронь для п'ятдесяти відсотків чоловіків, разом із тим п'ятдесят людей з підприємства мобілізовані та служать. Є поранені, які вже демобілізувалися. Є також жінки, які заміняють чоловіків, але деякі види робіт жінки фізично не можуть виконувати.
Як затвердив керівник підприємства, наразі вони чекають перших тридцять працівників з Бангладеш. Для них оформлюють візи. Бажаючих вистачає, адже зарплату їм пропонують на рівні двадцяти п'яти тисяч гривень.
Незадоволена діями Т Ц К і ось ця жінка з Одеси. Вона розповіла в мережі про те, як військкоми викрали її сина, коли він гуляв з собакою, і відразу відвезли в Т Ц К. При тому син має поганий зір, одне око майже не працює. Наразі чоловік на лікуванні.
Забрали и привезли как мясо в, Су- в Суворовский военкомат, это Хаджибеевский воен... нет, Пересыпский военкомат. Два раза я туда подъезжала, его забрали на В Л К без всяких документов, которых я привезла, они не хотели брать. При том, чтобы выкупить его, мне предложили восемь тысяч долларов, и не только мне, и буквально вечером его бы уже выпустили. Ждала неизвестно сколько, ждать там невозможно возле этих ворот. Сказали, привезут два, потом в четыре. Ездила два раза, потом, оказывается, случайно он меня набрал и сказал, что он находится уже на Зинковецкой. Он сказал: мама, за меня прошли все. И мне, я говорил, что я слепой, на меня не обращали внимания. И таких, как я, еще сорок пять человек.
Пізніше виявилося, що сина після швидкого В Л К відправили на навчання взагалі в Житомир.
Что за сутки мой сын попал в Житомир. Притом я рассказывала до этого, что В Л К у него было от Рени, но они сказали, что это левая В Л К. Вот. Хотя Филатова, получается, то, что мы проходим клинику Институт Филатова, это тоже получается левая. Понимаете, заключение взять Филатова невозможно. Мы проходили миллион двадцать кабинетов, и купить там это невозможно. Притом мы стояли в очереди, у нас есть все анализы, и мы можем у любого окулиста проверить глаза сына и доказать то, что он слепой. Хочу сказать, что сын мой попал в девяносто первую бригаду штурмовиков. Это находится в лесополосе, они находятся в палатках, при том, что их было тридцать человек, которые приехали. Из них два туберкулезника открытой формы, один э, отец-одиночка, мать, то есть э, жена умерла при родах, его забрали.
Жінка звернулася вже до Міноборони, аби розібратися, проте відповідь все ще чекає. У Т Ц К також поки офіційно не коментували цей інцидент. Але самих ТЦКшників теж затримують. Депутати ще не встигли ухвалити закон про кримінальну відповідальність для військкомів та лікарів В Л К, а перші вже пішли. Сталося це у Харкові з тими, хто почав мутити схеми. Всім охочим ухилитися від мобілізації військкоми пропонували стати на облік до їхнього Т Ц К. Для цього не потрібно було навіть ходити до військкомату, адже всі документи оформляли без присутності клієнта. А далі чоловікам видавали повістки, з якими можна було вільно пересуватися містом та не боятися Т Ц К. Коштувала така послуга сімдесят тисяч гривень. Що ви думаєте з приводу цього? Чи знаєте про подібні випадки у себе в регіоні? Обов'язково пишіть коментар, буде цікаво почитати. Також не забувайте поставити лайк та підписатися, аби ми з вами не загубилися на просторах Ютубу.
А як пише видання Велт, нам все ж вдається набирати військових. Щомісяця лави З С У поповнює тридцять тисяч новобранців. Але С З Ч може зірвати весь мобілізаційний план. І основною причиною, чому Україна наразі перебуває в обороні, є неукомплектованість З С У. Замкнуте коло. Проте, як пише військовий з позивним Осман, в армію вже приходять вісімнадцятирічні добровольці. Проблеми в армії – причина проблемних керівників. І мова зараз піде не лише про командирів та генералів. НАБУ відкрило провадження проти міністра оборони Рустема Умєрова на фоні корупційних скандалів. У чому підозрюють чиновника та чи є шанс, що він опиниться за ґратами у разі причетності? Детально про це розкажемо далі в сюжеті.
Національне антикорупційне бюро України зареєструвало провадження за фактом зловживання владою міністром оборони України Рустемом Умєровим. Розпочато досудове розслідування. Відкрили провадження після заяви від Центру протидії корупції два дні тому. Там звинувачують міністра оборони у зловживанні владою та службовим становищем умисно з метою отримання вигоди всупереч інтересів Міноборони. Усе це сталося на тлі скандалу з керівництвом Агентства оборонних закупівель, єдиній структурі Міноборони, що закуповує військову техніку для Зе Ес У. Рустем Умєров ініціював там службове розслідування, а з її керівницею Мариною Безруковою відмовився продовжувати контракт, попри рішення наглядової ради ООС продовжити контракт із нею ще на рік.
Єдиний критерій, який Міністерство оборони ставить перед Агентством оборонних закупівель – вчасно і в повному обсязі забезпечити фронт усім необхідним озброєнням. На жаль, за останні півроку замість своєчасного забезпечення армії боєприпасами ми отримали політичні ігри, зливи контрактів, злив інформації, правоохоронці обов'язково ще перевірять ці факти, піар бездіяльності та невиконання КРІ підпорядкованим підприємством МОУ.
Також Умєров звільнив двох представників наглядової ради, які підтримали кандидатуру Безрукової – директора фонду «Повернись живим» Тараса Чмута та екс-заступника міністра оборони Юрія Джигира. Тимчасово виконуючим обов'язків АОС призначили чинного керівника державного оператора тилу Арсена Жумаділова.
Це точно не, не входило в мої плани. Як я сказав, я був насправді у відпустці. І я відпустку взяв не для того, щоб тут зі справами, ну, розібратись. Це була просто планова моя відпустка, яку я погодив ще на початку е, січня. Е, і е, був такий запит, який був пов'язаний з тим, що якщо якась інша людина ззовні сюди буде заходити і розбиратися зі справами, то вона буде дуже довго е, вивчати контекст, там, всі обставини перед тим, як підписувати той чи інший документ. А оскільки я працюю в тій самій системі, в принципі, я зарегульований майже так само, як і Агенція оборонних закупівель, я маю на увазі в ДОТі, як керівник державного оператора тилу, то, в принципі, для мене, ну, перехопити оцю естафетну ну, паличку, так би мовити, і з нею далі швидко бігти, це не таке вже і складне завдання.
На скандал відреагували посли країн Великої Сімки. Їх заяву підтримало і представництво НАТО.
Посли Джі сім рекомендують якнайшвидше врегулювати ситуацію в А О З Н та зосередитися на продовженні оборонних закупівель. Узгодженість із принципами належного управління та рекомендаціями НАТО є важливою для підтримки довіри громадськості та міжнародних партнерів.
Державний оператор тилу і Агенцію оборонних закупівель створили після корупційних скандалів попереднього керівництва міністерства за зразком агенції НАТО з підтримки і постачання. Її завдання – зробити закупівлі зброї прозорими та унеможливити корупцію. Купа іноземних ЗМІ публікують матеріали, що представники українських партнерів шоковані ситуацією. The New York Times пише прямо: відтепер під загрозою постачання озброєння в Україну.
Тим часом на Алясці розбився американський винищувач Еф тридцять п'ять. Інцидент стався напередодні під час навчань на базі В П С С Ш А Ейлсон. Пілот оголосив про аварійну ситуацію в польоті, але встиг катапультуватися і зараз перебуває у стабільному стані та проходить обстеження в медзакладі. Середня ціна літака становить понад вісімдесят мільйонів доларів. То про що, а Гордон про геніталії. Дмитро Пірамідович перестав вже віщувати майбутнє України та дати, коли ж буде закінчуватися війна. Проте продовжує віщати в маси і шкварити. Цього разу зробив це під час інтерв'ю з колегою по цеху Фейгіном. Обговорювали вони Путіна і Трампа, а точніше порівнювали їх статеві органи.
Вам не кажется, что семидесятивосьмилетний Трамп и семидесятидвухлетний Путин будут сейчас мериться на глазах у всего мира?
А, да, но вы понимаете, в чем проблема? А, у Трампа изначально лучше условия.
Толще и больше, да?
А чи довіряєте ви таким ютубним експертам? Напишіть у коментарях і, звісно ж, підпишіться на нас. Ми, звісно, гадати на кавовій гущі не вміємо, проте забезпечимо вас цікавими та актуальними новинами. Здивували сьогодні своїми заявами і в Америці. Як заявила прес-секретар Білого дому, попередники або ж адміністрація Байдена виділила п'ятдесят мільйонів доларів на презервативи для мешканців сектору Гази.
Виявили, що майже п'ятдесят мільйонів доларів платників податків пішли на фінансування презервативів у Газі. Це безглузде витрачання грошей платників податків. Ось для чого ця пауза.
Водночас адміністрація Байдена заперечує цей факт, кажуть, повідомивши, що, можливо, п'ятдесят мільйонів доларів було виділено на сексуальне здоров'я, в тому числі на лікарів та медикаменти, а не лише на контрацептиви. Ще одна шокуюча заява від адміністрації Трампа – списки на депортацію. У них фігурує триста тридцять сім осіб, яких планують видворити до Ес Ер Ес Ер. А ще вісімсот сорок п'ять до Югославії. Такий собі квиток у минуле. Є в цьому документі на видворення і тисяча вісімсот шістдесят два українця. Вечірки з Пі Дідді – це, схоже, тільки початок. У С Ш А заарештували директорку початкової школи після того, як у її будинку копи виявили свято за участю, увага, ста п'яних дітей. сорокасемирічна жінка організувала галасливу вечірку, що викликало невдоволення сусідів. Вони й викликали поліцію. Прибувши офіцери виявили понад сто дітей віком від п'яти до одинадцяти років, багато з яких вживали алкоголь. Один з підлітків був настільки п'яний, що заснув прямо на газоні господині. Інший попався за кермом у стані алкогольного сп'яніння неподалік від її будинку. Тепер вчитель року за ґратами. Її долю буде вирішувати суд. А реперка також зі Штатів подала багатомільйонний позов на фірму таксі через образу. Водій відмовився її везти, бо шини не витримають вагу. Але думки у мережі розділилися з приводу цієї інформації, бо реперка важить двісті двадцять кілограм. Хтось каже про дискримінацію, а хтось впевнений, що таксист мав право відмовити у поїздці, якщо йому некомфортно. А на чиїй стороні ви? Пишіть у коментарях. На цьому в мене все. Підписуйтеся на наш канал і, звісно ж, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступний наш випуск. Там буде ще цікавіше.